Друзі, привіт! Це Твоє авто. Це наше надходження на продаж Nissan Rogue 2017 рік. Перевірений часом 2,5 літровий двигун, автоматична коробка перемикання передач. Все легке і доступне в обслуговуванні. І доволі таки надійне, перевірено вже часом. Червоний колір, комплектація СВ з преміум пакетом, LED фари, камери 360, безключовий доступ, контроль сліпих зон, шкіряні сидіння, електропривод, пам'ять сидінь, підігрів керма, підігрів сидінь, просторий доволі салон, дуже багато місця в ньому. Наголошую ще раз, камери 360, великий монітор з Android Auto та Apple CarPlay, двозонний клімат, мультикермо, пробігу 110 тисяч кілометрів, жодної помилки на панелі приладів нема. Просторий задній ряд, є зручний підлокітник, багажник відкривається жестом ноги та має сервопривід. Автомобіль в гарній комплектації, автомобіль в гарному стані. Тому приїжджайте, подивіться, ми вам його продамо в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. І, можливо, саме цей Nissan Rogue – це твоє авто.